Вас вітає канал Українське Яблуко. Як і я обіцяв, бачимо квітування персика Редхейвен. Все хорошо, чисто. Хвороб не бачимо. Цвіту, ну, звичайно, і обрізка була достатньо сильна, але з цвітом перебор. Якщо все так буде відбуватися і зав'яжеться, хоча дуже сухо, я сумніваюся, що все зав'яжеться. Але якщо вже зав'яжеться, то тоді прийдеться ручне проріджування. Ну, ми кожен рік ручне проріджування робимо, але більше-менше, але цей рік при хорошому догляді ось так воно все і відбувається. От ми проходимо ряди з Редхавеном. Це інший сорт, інша квітка, абсолютно. І переходимо до дерева, яке ми обрізували. Я обіцяв вам показати. У мене такі питання були до мене. А що ж на ньому зав'яжеться? Пам'ятаєте, ми обрізали весною П Ф п'ятнадцять Б. Ось воно. Це ця крона, яку ми розложили. І ось квітування не П Ф п'ять Б, П Ф п'ятнадцять. Флемінг Фюрі П Ф п'ятнадцять, він зразу після Редхавена. Дуже красивий на вигляд. Крупний, на каналі є відео. Чуть-чуть пізніше, але він червоніший. Ну і бачите, квітування теж не сильно менше, чим, наприклад, вон на тих рядах Редхавена чуть-чуть там інтенсивніше, але тут теж достатньо. Ну і далі ми дивимося, повертаємося і бачимо, ось бачите, цей ряд П Ф дев'ятнадцять, цей пізніше, цей на початку вересня, в останніх числах серпня, на початку вересня, десь до десятого вересня він достигає. Ось, пам'ятаєте, як ми тут вирізали центр, оце обрізали, і то, що ми залишили, і воно вже відростає, бачите, оця, тут, де ми зрізали, ось тут, тут відростає от вже на відновлення. Оце ми заберемо, на відновлення залишиться.
Бачите, П Ф п'ятнадцять. Флемінг Фюрі П Ф п'ятнадцять і Редхавен з цієї сторони. Тут більш інтенсивніше. Дуже багато квіткової бруньки, хоч і багато було обрізки, но дасть Бог, все буде хорошо. Урожай повинен бути, так що готовтесь, приїжджайте, купляйте. Об'єм буде. А далі там вон, на цьому ряду, там ті вищі, там Вайнголд, там далі йде. Вони такі жовті, крупні, транспортабельні. Ну, трохи жорстковаті по консистенції. А от Редхавен і Флемінг Фюрі ось цей п'ятнадцятий, дев'ятнадцятий, м'які, хороші, дуже смачні в нас, тому що в нас брали з багатьох місць і в багатьох містах їх куштували. Ну, сказали, що дуже хороші і нічим не поступається з більш південних регіонів з Одеської області. Утримання ґрунту, бачите, культивація, під деревами чисто. Деякі буренці ще, може, будуть, там ми знайдемо, то ми їх видалимо. Ось так. Доглядайте, дивіться, вчіться, підказуйте один одному, щоб був урожай. На цьому буду зака- закінчувати. Пишіть все в коментах питання. Відповім увечері. До наступних зустрічей.